Всім привіт! Зовсім скоро в нас день вчителя, і я пропоную намалювати сьогодні вашу вчительку. Я розкажу схему, а ви намалюєте кожен свою. Ви ж знаєте, якого кольору в неї волосся, якої довжини, чи носить вона окуляри, чи ні, чи є в неї великі губи, чи маленькі. Ви всі ці деталі підмітите в себе в школі і потім намалюєте, як треба. А схема буде в нас така. Ми намалюємо вчительку, яка буде обіймати, ну, нехай обіймає вона трьох дітей, так вони її вітають, і вона така добренька їх обіймає. І підпишемо з Днем вчителя. Ви зможете серед цих дітей намалювати себе, наприклад, ви знаєте, якого кольору у вас волосся, чи ви хлопчик, чи дівчинка. І тому е, трошки е, ввімкнете свою фантазію і це доробите. А ми з вами починаємо. Спочатку нам треба зробити ось таку лінію, трошки відступивши від знизу. І ось так зробити. Це тіло нашої вчительки. Це шия. Ось тут намалюємо ми ось таку форму. Це голова. В моєї вчительки буде довге волосся. Я намалюю його ось так. Воно ось так іде. І в цей бік нехай в неї теж буде йти волосся. Ось так. Моя вчителька буде в окулярах. І в неї так вона очі аж прикрила від е, щастя, що дітки до неї прийшли з привітаннями. Тут в неї буде таке горловина її сукні. Ми не бачимо її, бо тут зараз будуть діти намальовані. А ось тут я намалюю одну ручку. Вона буде ось так, дивіться, один пальчик, два, три, чотири, п'ять. Вона буде обіймати з одного боку дітей і ось з цього. Один, два, три, чотири, п'ять. І он, ось тут будуть діти намальовані. А ось тут буде в нас іти стрічка. І ми тут напишемо з Днем вчителя. А тепер намалюємо дітей. Ви вже зрозуміли, як малювати вчительку. Кожен намалює свою. Якщо в неї коротке волосся, намалюєте коротке. Якщо в неї середнє, намалюєте середнє і розфарбуєте в відповідний колір. Чи носить вона сережки, намалюйте сережки. Чи носить вона, може, якогось хустинку на шиї, намалюйте хустинку. Щічки можемо додати з вами. І тепер намалюємо трьох дітей. Дивіться, спочатку намалюємо три голови.
Одна, друга, третя. Це три дитини. Почнемо справа. Нехай оце буде дівчинка, в неї буде хвостик такий. І вона буде посміхатися. І в неї ось так буде, вона буде своєю ручкою обіймати другу дитину. Намалюємо пальчики. І ось так вона там стоїть. Ця дівчинка має, наприклад, теж буде нехай дівчинка, в неї таке коротке волосся. Ми не бачимо обличчя, бо вона стоїть обличчям до вчительки. І в неї ось тут йде її тіло, її там сукня чи що. І тут мальчик, хлопчик, обіймає теж вчительку і цю дівчинку. Ось там його ручка, може якась в нього в смужку бути кофтинка, наприклад, якщо що. А от тут може бути якийсь горошок. І хлопчик може бути в капелюші, наприклад. О. І в нього там якесь, нехай буде таке волосся, кучеряве трошки. Носик. І він теж може посміхатися. Ось вони всі ці дітки тут втрьох обіймають вчительку, а вона обіймає їх. Можемо трошки тут. Ось так. А тут напишемо з Днем вчителя. З Днем вчителя. І тепер нам з вами залишилось все це гарненько розфарбувати. А, якого кольору ви хочете, щоб була, наприклад, сукня у вашої вчительки? Давайте зробимо, я зроблю ось таку.
Ось так. І тут всередині в нас виходить, ось тут є сукня, ось тут, навколо ось так, ось так. Оце в нас сукня, що нам треба зафарбувати. І ось тут, тут у нас буде ще трошки. Ви зможете зробити по цьому принципу справжню листівку для вашої вчительки і подарувати, підписати, написати, від кого вона. Їй буде дуже-дуже приємно насправді. Тепер ми візьмемо з вами колір тіла. Долоньки, ручки, вчительку намалюємо. Ось так. А тепер в мене, наприклад, вчителька буде мати коричневе волосся. Я намалюю ось так. Ось тут я зроблю, у мене буде рожева ця стрічка.
Тепер нам треба намалювати. Наприклад, у мене буде а, в одної дівчинки таке жовте волосся. Вона буде блондинка. У хлопчика нехай буде темне таке волосся. А у цієї дівчинки нехай буде ось таке. Тепер можемо перейти до розфарбовування одягу. У хлопчика може бути така салатова футболочка. Цієї дівчинки, наприклад, може бути така синя. А у цієї дівчинки може бути ось така червона якась кофтинка. Ось тут у нас ще трошечки видно сукню. Ось так. Ми основне таке намалювали. Тепер можемо додати трошки ось тут жовтого капелюшок йому зробити жовтенький. І тепер візьмемо з вами Чорний або а, темно-сірий. І пройдемося, зробимо контур. Почнемо з обличчя. Намалюємо вушко, намалюємо волосся. Я намалюю окуляри, очі її. А ви будете це вже так більш доробляти відповідно до вигляду вашої вчительки. Якщо в неї недовге волосся, якщо вона його, може, збирає а, якийсь пучок або якось заколює його, або в неї хвилясте. І зверніть увагу на колір її волосся. Тоді ваш малюнок буде точно як портрет. Себе не, не забудьте намалювати так, як потрібно. Якого кольору у вас волосся, яке ви е, носите вбрання до школи, чи є у вас форма. Це, це, це все треба тут відобразити. Тоді малюнок буде точно відповідати е, вашій ситуації, буде крутий, бо справжній ексклюзив. Ще є варіант намалювати, що вони обіймаються, а може вони дарують квіти. Можна тут додати ще квіти. Це теж гарний варіант, але ми вже минулого року з вами малювали таку роботу. Там вчителька була в нас з квітами, і я в цьому році вирішила зробити трошки інший дизайн. І тепер напишемо з днем. Ви всі вже вмієте писати, або можете за мною повторювати просто. Чи те ля. А можна написати ще ім'я вашої вчительки, теж буде прикольно, що ви звернетесь до неї. Можна додати сердечка, можна додати олівці, якісь лінійки, якісь книжки. Але в цілому має виглядати ось така робота у вас, вона дуже гарна і самостійна. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Па-па!